Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. На попередніх уроках ми розглядали, як знаходити площі бічної та повної поверхонь піраміди. Сьогодні ми навчимося обчислювати площі бічної та повної поверхонь піраміди. Аналогічно до означень, які ми давали для площ бічної та повної поверхонь призми, суму площ усіх бічних граней піраміди називають площею бічної поверхні піраміди. Щоб знайти площу всієї поверхні піраміди, треба до площі її бічної поверхні додати площу основи. Окремо сформулюємо та запишімо формулу для обчислення площі бічної поверхні правильної піраміди. Отже, бічна поверхня правильної піраміди дорівнює половині добутку периметра основи на апофему, тобто висоту бічної грані. Розгляньмо задачу. Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює три сантиметри. С К утворює з площиною основи кут шістдесят градусів. Обчисліть площу бічної поверхні піраміди. Розв'язання. Правильна чотирикутна піраміда в основі має квадрат. Кут О С К при вершині піраміди між її висотою С О і С К дорівнює дев'яносто градусів мінус шістдесят градусів, тобто дорівнює тридцять градусів. За властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів, С К вдвічі більше за катет трикутника О К, який водночас дорівнює половині сторони квадрата. Тоді С К і сторона квадрата між собою рівні. Залишилося знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, і площу бічної поверхні можна буде знайти як півдобуток. За означенням синус кута дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи.
Далі знаходимо площу бічної поверхні піраміди як півдобуток периметра основи на П С К. Отже, площа бічної поверхні двадцять чотири сантиметри квадратних. Наступна задача. Апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює два сантиметри і нахилена під кутом шістдесят градусів до площини основи. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Розв'яжімо цю задачу. Відомо, що висота ребра з основою утворюють кут шістдесят градусів. Відповідно, кут при вершині становить тридцять градусів. Звідси випливає, що апофема і сторона основи піраміди рівні між собою і дорівнюють двом сантиметрам. Площа бічної поверхні дорівнює півдобутку периметра основи і апофеми. Обчислюємо площу повної поверхні піраміди як суму площі бічної поверхні і площі квадрата основи. Отже, площа повної поверхні становить дванадцять сантиметрів квадратних. Сьогодні на уроці ми навчились знаходити площі бічної та повної поверхонь піраміди. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!